Всім привіт! Сьогодні я не граю в Counter-Strike, а показую, як під'єднатися по мережі. Добре. Ось у нас тут. Що у нас тут є? Зараз ми подивимося. Ось сервер IP і оцей код. У кожного цей код індивідуальний. Якщо у вас, наприклад, інший, то якщо один создає гру, ну якщо твій друг создає гру, ти маєш його код писати. Якщо ти создаєш гру, то друг має твій код писати. Зараз покажу наприклад. Напишемо connect перше слово. Ко. А, зараз мову поміняю, вибачте. Connect, ось воно вже написано. Connect, connect. Е, 192, 192 крапка 160, 168, 168. Не зважайте, що воно там стріляє. 168 крапка 0, 203. Ой, ні, не 203, там що там? 106, тобто. Це я, ну, код мого тата пишу. 106, як там? 106. Дві крапки. Я зараз поставлю дві крапки. Дві крапки. Ага, зараз ставлю дві крапки. І пишу останнє. 27 0 15. Але повторюю, у кожного цей код індивідуальний. Наприклад, оце нажимаєш цю кнопочку, і мене зараз закине до мого тата на сервер. О, бачите? Перекинула на його карту за терористів. Оп, і ось мій тато. Це відео буде підходити кінцю. Всім пока.